Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс і теревені про Євробачення тривають. Так, колись це скінчиться, але ретроградний Меркурій так накриває той січень, що все пішло шкереберть. І тиждень став місяцем, присвяченим обговоренню пісням фіналістів національного відбору. І сьогодні у нас учасники, які, знаєте, так глибинно вивчили музичний вайб конкурсу, що написали спешл пісню, яка не мала би поступитися минулорічному «Ча-ча-ча-ча».
Окей.
Фавориту, який мав би перемогти на Євробаченні 2023, але ні, Лорін камбек. Тому вриваємося у музичний гумор. Смішно чи не дуже?
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І сьогоднішнім випуском я не займу багато вашого часу, оскільки ми перетремо всього лише одних учасників, заявка яких викликає певне занепокоєння. Чи не глузують вони напряму з українців, виставивши їх перед європейцями якимись неосвіченими та тупими своїм текстом та посилом пісні?
Slavic English, тобто про англійську мову, про те, що є наш акцент, як від групи слов'янських мов до групи германських мов, і це нормально, бо мова — живий організм.
Але все по порядку. Ну, власне, куди нам квапитися до 3 лютого фіналу, маємо ще купа з вами часу. І залишилося розібрати всього 3 композиції. Але мова сьогодні піде про гурт «NAZVA» та їхнє почуття гумору. Хто вони взагалі такі, зухвалі і звідкиля сформувалися? Як розповідають учасники Павло та Ярослав, трапилося це у межах аудіовізуальної вистави у складі іншого фольк-гурту Йорі Клоц. Вони спробували записати спільну композицію.
Відчули, що комфортно грати один з одним.
Так, коли зробили декілька вистав, зрозуміли, що назбирався музичний стабільний матеріал, і що можна робити вже не тільки вистави, а робити музичний гурт.
Відчуваємо.
І відтоді трапилась певна магія, той самий творчий меч, ну, в якомусь і розбирає Alyona Alyona.
Творчий меч. Але, типу, меч, а який меч?
Щодо самої назви гурту. Назва, то підійшли вони теж тут з високого мистецтва, а не як Сонька Кічева до своєї мазні. Вигадавши таку доволі дивкувату на перший погляд назву під час аудіосупровіду арт-виставки. Ну, якби вона файно поєднувалася з абстракційним її форматом. Ну, а сьогодні файно пасує до альтернативного напрямку музики хлопців. Ну, вони, в принципі, могли і виступати під назвою «Дзиглик». Хто тямить, що то таке, напишіть нижче в коментарях. Перетримує, отримайте від мене серденько.
Тобто твій мозок не уявляє того, у чого немає назви. А в нас назва є. Все.
Своїм початком творчого шляху, таким народженням у великому українському музичному просторі вони вважають за 1 грудня 2022 року, коли у них, власне, виходить перший повноформатний альбом з одноіменною назвою «Назва», до якого входить доволі популярний сингл «Сіґеле-міґеле»,
Цигеле-мігеле.
Позаяк саме ця композиція вистрілює і робить хлопців впізнаваними та заслуханими до дірок. Як би сказав Зібрембо, буде і надалі приносити їм на хліб.
Ну, бо ця пісня існує вже окремим життям. Окремо існує гурт «Назва», окремо існує гурт «Сіґеле-міґеле».
Одначе, тут важливо, знаєте, не загубитися, не втратити свою популярність після вистрілу однієї композиції. Тим паче, коли вона завірусилася у Тіктоці, а там почули, побачили і забули. А що ви будете робити далі?
Минулого року ми випустили альбом, і я питаюся Ярослава, може подамося на Євробачення? Він каже, добре, подамося. Кінець.
І яку картину ми з вами отримали по гурту «Назва»? Працьовиті, талановиті, невгамовні українські музиканти, які за 2 роки видали вже 2 повноформатні альбоми і на сьогодні планують третій та четвертий. Але давайте капку почекаємо, оскільки розпочнемо роботу над ним після Євробачення. Чи лише всього лише національного відбору. І так ми з вами опинилися на потрібній нам станції. Що там не так із тією заявкою та піснею Slavic English? Як розповідає Павло, то композиція написана у такому жартівливому стилі. Ну, могли із неї попертися на розсміши коміка, але ні, сьогодні опинилися у національному відборі. І вона натхнена тим, як українці створюють меми на війну. Тобто і саму пісню ми маємо сприймати як мем, як і кількість того тексту, який написаний, певно, по дорозі в універ.
Легка, життєствердна, з дуже маленьким текстом, маленькою нагрузкою, і вона може сподобатись просто так.
До масштабу тексту, то таке стилістично скупе рішення та музичну легкість пісні, яка мала би просто розвеселити єврофанів, на думку хлопців, вони пояснюють тим, що останні роки від України їздили занадто серйозні заявки. Та настав час це виправити та показати Україну Європі теж веселою, навіть у такий час війни, що наші українські мачти не перестають гасати і не так просто загасити нашу душу, яка сьогодні прагне до життя. Ось так. Відрубали, як сказали.
Аби що, просто пожартувати, і воно десь там провалилося.
Ще є один аргумент на захист саме такої пісні цього року від України, що, проаналізувавши характер конкурсу, музичних вподобань та переглянувши фільм, присвячений Євробаченню Eurovision Song Contest The Story of Fire Saga, після такої саги запалали десь пара вух в акторів сутінок, але ні. Ми про сонце, і такими себе цього року на національному відборі вважають хлопці з гурту «Назва». Та їхня пісня «Slavic English» має принести їм перемогу та принести трійку лідерства на цьогорічному Євробаченні 2024. Тож, давайте слухати вступ і продовжимо.
I got the power, and my power's English.
Далеко не втікли. Якщо ця назва у нас пісні Slavic English, то і тема композиції присвячена англійській того Славіка. Але що би хотіла я зауважити, на перших секундах ми відразу чуємо хуковий момент пісні «Ага, ага».
Що мені нагадує по ритмічності минулорічного учасника Караю та його ча-ча-ча-ча.
So cute. <laughs> I love it.
Якщо мали на меті хлопці ось цим завести нас у танок, то мінімалістично, наскільки я сьогодні танцюю плечима, то це зі мною спрацювало. А як у вас? Ага. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, який веселий у нас національний відбір. Не тямлю, звісно, наскільки хлопці заглиблювалися в музичну історію використання цього ла-ла-ла у композиціях. Напевно, забракло їм часу через вивчення музичного вайбу конкурсу Євробачення, але відмінність звучання ла-ла-ла між YAKTAK та гурту «NAZVA» – це тим, що хлопці більше камбечать мене до тих впізнаваних ритмів сердючки. Ну, що поробиш, є як є.
Налийте горілочки.
Оскільки, коли я чую подібний музичний дизайн, який вподобаний на весільних гуляннях, то, звісно, я буду згадувати за сердючку, як ікону Євробачення, як і за неї будуть згадувати єврофани. Якщо у минулій творчості музичній у сердючки це було гоп-гоп-гоп, навіть ліпше, файно так ідеально в гармонії із піснею «Все буде хорошо». Хорошо, не хорошо, власне, зараз ми це і дізнаємося по бриджу, в якому, власне, хлопці і висміють англійську українців. Позаяк гіперболізовано промовляється beautiful, amazing, love, fantastic.
Wonderful!
Але для початку, кому цікаво, хто взагалі той Славік та чому Slavic English. Зі слів Павла, то воно має початок з озвучування мультфільму від художника Михайла Скопа, який малює гурту всі обкладинки, в якому Павло мав озвучити історію Славіка, сім'я якого загинула від російської ракети. Проте назва пісні не про Славіка, а про саме прохання Михайла Скопа до Павла озвучити все не ідеальною англійською. Slavic English, так воно і звучало. Давайте взагалі подивимося фрагмент цього соціального мультфільму.
Slava, I'm fine. Have 18 years old boy, became a single parent for 4 kids.
Зі Славіком все зрозуміло. Давайте повертатися до цієї веселої гуморески, у пісні, в якої навіть мається Official Music Eurovision відео. Режисер той самий, який знімав відеороботу на Сіґеле-міґеле. Давайте вникати у той абсурд у парі. Пісня та відео.
Okay, London is the capital of Great Britain.
Де на початку у нас оригінальна вставка, наче ми зараз слухаємо розширену версію пісні, оскільки вона відсутня в офіційній версії для Євробачення, і наче то запис з екзамену по інглішу. Єдине, що мені тут до вподоби, що Україна – це столиця великих людей. Приймається це.
Ukraine is the capital of great people.
І з позитивною частиною цієї відеороботи у нас настав кінець, оскільки те, що ми там побачили, та кількість гротеску – це вирвані мізки. Чого лишень варті Роги на вінілі. Як оце можна взагалі зрозуміти? То ми тупі в музиці чи взагалі українська музична індустрія капку олені не бриті і не голені, чи як там співає Тік?
Олені не бриті і не голені олені.
До речі, згадала цікаву історію, коли гурт перебував у пошуку саме цих оленячих рогів, то я запропонувала їм відправитися у нашу Верховну Раду. Крапка. На цьому історія закінчена. І якщо ми вже заговорили про реквізит, то далі ми бачимо взагалі моду з 90-х та головний атрибут тих бандюків – рожево-малинові піджаки. Та багато золота не буває. Друга сцена цієї креативної відеороботи. Ми бачимо дітей на уроці англійської, і ще якогось дідька у нас з'являється Шерлок Холмс із тим Ватсоном. До чого це я розібрати не можу. Хто розшифрував цю шифровану шифровку, напишіть нижче у коментарях.
Чи ти то видиш?
І того, що ми з вами отримали з подібною піснею та кліпом для національного відбору і що може представити Україну цього року на Євробаченні. Так, нестандарточка, певний лагідний абсурд і рештки. Якщо й хотіли хлопці цим когось висміяти чи підкреслити негативні аспекти чого-небудь у нас у українців, то Slavic English у парі з цим відеорядом ідеально вписується у їхнє певне мистецтво гурту «Назва». Воно капку провокує та викликає певні суперечки про доречність та кріпко дратує тих, хто у цьому побачив чи почув себе.
Slavic English!
Зрештою, якщо і простежується у хлопців така чітка місія, аби видати гумористичний гротеск від України цього року, то такого ефекту й буде досягнуто саме з цією композицією. І місія буде позитивно сприйнята єврофанами. Ну і як там говорив Сократ, хто хоче зрушити світ, то нехай зрушить себе. А вони взяли і зрушили. І хто, як не гурт «Назва», зможе нагадати про шкалу Ріхтера на Євробаченні на 10 балів. Тому це такий момент, певне тестування, наскільки у нас із вами розвинута саме іронія, аби композицію Slavic English сприймати всього лише як частину мемології, а не пряме кепкування з туркуватого інгліша українців, як його називають хлопці, слов'янська англійська. Якщо пісня теж написана у характері гротеску, то все наспіване там парадоксальність і нічого більшого. І якщо у хлопців справді є те величезне бажання дати веселощів єврофанам, як то зробила Сердючка свого часу, і теж потрапити до ікон пісенного конкурсу, то ця комедія Slavic English може спрацювати. Ну і ми з вами не зіпсували свого враження про Фінляндію після минулорічного дивацтва Караї та його ча-ча-ча. То чому якби кепсько може вплинути на імідж України виступ гурту «Назва»? Хто знає відповідь на це питання, можете написати нижче у коментарях. Давайте розбиратися і перетирати, якщо тема не закрита.
І на завершення цього випуску, для тих, хто не надто знайомий із творчістю гурту «Назва», і аби ви не продовжили хибно їх сприймати такими легковажними та дуркуватими музикантами, хочу вам показати фрагмент з проєкту на Суспільному «Культура Артилерія», де хлопці зіграли пісню, яка не втрапила до другого їхнього альбому, яка викличе не одну мурашку, а цілий табун після цього звучання. Послухайте пильно.
Непевного осіннього дня, непевного осіннього дня приносять лахмітники нам нові обличчя і зодягають на нас чиїсь імена. Непевного осіннього дня, непевного осіннього дня.
Тому крокуємо, розвиваємося і підтримуємо українське. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що разом зі мною розбираєте цьогорічні заявки на національний відбір і стежите зі мною за Євробаченням 2024. Дякую вам за увагу. Обов'язково діліться своїми думками щодо цієї композиції, які емоції вона у вас викликає, чи доречний взагалі гумор цього року від України на пісенній сцені Євробачення, чи ні. Дякую вам за реакції, дякую за вподобайки, не вподобайки. Дякую за те, що долучаєтеся до мого каналу, і зустрінемося в наступному відео. Який гурт чи виконавиця, чи у нас не залишилося виконавця, буде наступним?